Як сьогодні без будівлі п'ятдесят перший ліцей навчає учнів та що очікує на миколаївський заклад у майбутньому? А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. З усієї будівлі вціліло лише те крило, де були початкові класи. Директор ліцею показав нам зруйнований заклад.
Не знайду тих слів, Угу. якими можна архе- е, охарактеризувати тих людей, які приймали таке рішення. Це освітній заклад, це діти.
Але з першого вересня навчання все ж розпочнеться.
Початкова школа сто відсотків очне навчання, сьомі одинадцяті класи дистанційно.
Що буде зі зруйнованою будівлею п'ятдесят першого ліцею далі? Заклад хочуть знести, а на його місці побудувати новий. Будівництво з нуля буде коштувати понад один мільярд гривень. За цю суму планують зробити три основні корпуси, бомбосховища під кожним з них, учбовий тир, спорткомплекс та стадіон і зони для відпочинку. Держава таких коштів не має, а міжнародні партнери не даватимуть їх до завершення війни. Про це сказав сам мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Але на розробку проєкту нового будівництва місто вже витратило понад шість мільйонів гривень. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.